Давай, дід, ми ждем вечері смачної от діда.
Да?
Що там у тебе?
Борщ, що ж в мене?
О, я його відчуваю, той запах.
Борщ со сметаною.
Він такий смачний видо. Ой, дід, що там тільки не є. І перець червоний, і зелене, воно, бачу, то зелена плаває, то квасоля ота оспаржева.
То що, да? Бачу, да. А перцю не бачу, де він тут.
А то ти не бачиш, бо ти вже не добачаєш, а я бачу через очки хорошо.
Буряк бачу, капусту бачу.
Не, да, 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 да.
А перець не бачу.
Дід, і не побачиш, бо ти сліпий старий уже.
Ну нічого, що ж, попробуємо. Борщ
Ох і борщ.
із хвостиком. <laughs>
Борщ на хвості.
Ну, на хвості, да.
О, так і назвем. Борщ на хвості. Да, все своє. Картопля, все оте своє, тільки хвіст подарений на базарі. З базару, коротше, хвіст. А хвіст на борщ це супер.
Мгм. Та да.
Він так варився довго. Цього, поки ми з бульйону не наварила з тих кісточок, він геть облізло все од нього, того <laughs> хвоста. І я кістки викинула, а м'ясо там плаває, бачиш?
Ага. Да?
Да.
Не бачу. А, ось щось є трохи.
Ну, бачиш, я ж казала, що ти сліпий вже. Да, я добре бачу. Так що борщ на хвості.
Угу.
От оце б якби качка була, ну ще не доросла зараз з качкою, то тоді повністю був би свій борщ уже.
Та да. От тобі вже.
Не куплений, нічого б не купленого не було.
Хай же ж палиці одійдуть од них.
Кроме солі. Нічого, вона колись дождеться, та качка. От тоді буде свій борщ. А з качки він дуже смачний. Дивись, тільки, який він красивенний.
Він і так хороший.
Та хороший, звісно, бо на хвості зроблений. Дід, знаєш, як я його хочу, той борщ. <laughs>
Хотеть не вредно.
Давай жри швидше.
Вредно не хотіть.
Швидше жри, бо я хочу. <laughs> А дід сидить, розсосолює, думає так собі, дохватився на силу, каже, дождався.
Ну да.
Бігаєш там то туди, то сюди, то підожди, то іди сідай уже, то щас буде.
Цілий день ждав.
Ох, цілий день той дід борща то ждав. Поки я освободюся та його зніму, ще ж знять же ж надо, це ж то контент ютубовський, боже, це ж тебе.
Кого зняти? Борщ?
Тут головне діда знять, що дід на місці і дід уминає так смачно.
А...
Ото саме головне мені.
<laughs>
Ах, і ще борща так хочеться, до ужаса.
А.
А дід не вірить.
Каже, так тобі й надо, да? А кавун суперський якийсь, ото що дід привіз, ніс кавуна був, а він розовий колір, але ж я його різала, а він увесь хрумтить. Ріжу, а він рипить, рипить, рипить.
Ну, то хорошо.
Попробувала я, правда, його, а він солодкий, такий хороший, іскристий.
Значить, значить, ще купив.
Надо ще купити, да. По 12 гривень.
А там в неї по 15 і по 12.
А що по 15, то які?
По 15, а я й питаю в неї, а чого ж ціна, що не з одного бастану чи що?
Да, ну.
А вона ні, більші по 15, а менші по 12.
А, о, вони їх так.
А, то я кажу, значить, менших візьму, з менших самого більшого візьму.
Ну да.
<laughs> Вибрав той.
Хороші кавуни, там можна тепер брати. А це в кого брав?
А там у новому магазинчику цьому, де постільне продається і в коридорчику кавуни в неї там.
А де? А, як воно називається? Комісійний.
Да.
Біля комісійного.
Угу.
Що там був за комісійний? Ну, назвали зупинку комісійний. А коли той комісійний там був?
Я й не помню.
Да, і я так само. Прийшла сюди, то вже був той комісійний, назва була, то я так і не поняла.
Ну він був продуктовий.
Ну, якийсь був там магазинчик, ну давно-давно, потім він пустував, а це хтось оселився в ньому вже.
Та да.
А потім построїли ще один магазинчик і зробили його, оббили його жовтим таким. І всі декілька років усі ходили і розказували, в жовтий магазин був, я в жовтому магазині. А вони взяли й назву причепили «жовтий магазин». <laughs> Думаю, люди вже так привикли до нього, яку назву зробимо.
Жовтенький.
Жовтенький, да.
Да.
А вони так і зробили назву, щоб уже ж людям назву не мінять, як люди самі придумали назву.
То так і да.
То в жовтенькому магазині був я, в жовтенькому. А вони взяли і написали вивіску, тож не було вивіски, поки люди не дали йому назву.
Ага.
І тепер магазин жовтенький.
Ну, да.
Тепер усі його й знають. Ну, правильно зробили, хтось так умно поступив. Жовтенький той жовтенький, що ще надо. <laughs> Усі його знають.
Хазяйка так придумала.
Ну да, да, хтось підказав, може.
Так. Жовтенький, то жовтенький.
Да, люди самі придумали назву. І стільки він висів без висівки, без вивіски ж отеї. А потім таки почепили магазин жовтенький.
А що ж, вивіска така, аби в Азії щось було. І недорого так і.
Та є там всі, все є, воно не може бути один магазин дорожчий, а один ні.
Є.
Що ж то був за. Ні, воно все по одній ціні. Яке в нас тут на районі ціна у нашому місті, та й кругом така, мабуть. Так вони й дотримуються, не можуть же зробити один.
Ну да.
Та хто все зараз буде тобі.
Усе воно кругом однакове. Усі хочуть дорожче продати, а всі хочуть дешевше купити. Так як було, так воно і є. Ну, потрошки можна й щось і купити. Багато не купиш.
А.
Да. Бо якби багато можна було купити, то нічого б і не було. А так той кусочок візьме, той кусочок, та й другому остається. Та й товари всі є.
Угу. Візьмуть. Воно 2 мільйона людей обідали пенсіонерів.
Ага.
А вони ж не додали ні копійки людям.
Ні.
Ну, у кого ж стажу не вистачає, нема 30, 30 років нема, та й не дали нічого.
Да, вони так і писали. То правильно так було і написано, кому дадуть.
То, а хто ж винуватий? Винувате государство, що у людини стажу нема.
Ну, то їм на це ж, їм на це, да, їм це на руку.
А їм на це наплювать, насрать, да? От козли жади. Я такий злий.
Та ну, що ти там дозлиш?
Ну, то так пропахать і цілей.
Це,
То я що винуватий, що строїтелі організації порозпускали і банкротами поробили, чи що?
ну, то це ніхто.
То що, це моя вина, не моя.
Ні, і не їхня теж.
І робили нелегально.
Да.
Це хто керував так?
Та то хто керував, вони їм не треба це знати.
Угу.
Пенсійний фонд знає своє, в них свої закони, і по тих законах воно все робиться. Так що, ну, ти вже не переробиш того, що вже зробили.
Ну, то ж дурні закони такі ще.
Так як не можна в цю корупцію вижити, вже переробити її. Тільки треба якимось отим, що треба, щоб усе розлетілося подольше. Так як нам про цей мир на вуха вішають лапшу,
А чим далі, тим все буде
а там під Запоріжжям таке розказують воно люди, що собираються такі війська в наступлення.
хуже.
А ці вже ждуть, звісно, їх там. Ну, а ми миру ждем.
Ага.
Що вони мелють оце? Це така клоунада. Ох, якби його не чуть і не бачить нічого.
Надо в ліс дрімуче зайти.
Та не треба, якби його якось, може хтось так його, ну в мене воно з голови не виходить і все, я не можу його переносити оцього все. Стараюсь не дивитися, ну один раз як подивлюся десь то.
І хвата на цілий день, да.
Та не на цілий день на. Ото як в 14-му годі, як почались наступлення, ото всякі, Боже, що зо мною робилося? Я так нервничала, я так боялася, я не знала то, що робити, дивлюся, а потім вже кажуть мені, та успокойся. І якось постепенно я успокоїлася, а зразу, а це зараз хочу успокоїтися, ну вже не можу.
Бо я бачу, що воно робиться.
Ну вже в погріб не хоче.
Чого?
Хоч?
Надо би ховатися.
Поначалу кричала, став її кровать у погрібі і все, я кажу, ти що, з ума зійшла?
А я куди ж ховатися? Не можеш куди, як вони розказують, що буде вам, то кого ж слухать, що не слухать нікого, чи що?
Ага, а лічиться тоді як? Там вже ж простудиться можна у погрібі.
Ну там треба то отоплення провести туди.
Та ще ж зимою, га?
Там треба буржуйку поставити.
Ага.
І там буде тепло, знаєш, як натопиться, як той камінь нагріється весь.
Да, і сразу.
Там, там довго буде тепло. Наш же ж погріб кам'яний.
Ага.
А ото камінець, то як упаде на голову, то зразу прикончить, довго мучитися не будеш. <laughs> Правильно, дід. Щоб не довго, бо привалить моя там чим. А там то добрі такі камінці, як привалить, то вже.
Ну, там бетону 20 сантиметрів зверху.
То да, і зверху двох.
І армірована арматура, і швелера там. Ще попробуй його пробити, да.
Там же ж один бетон, одна стеля, потім земля, потім бетон оцей го, да, другий бетон.
Друга.
Там такий потолок.
Як бомбоубіжище точно.
Да. І по стінах такі ж бетони, да. Тільки ж там страшно, як привалить, то вже не вилізеш.
М.
Уже там і будеш собі лежать, вже нема чого рипатися.
То вже і нема чого й вилазить, да.
О, то й хорошо, щоб ніхто не трогав, да і не бачив нічого.
Зразу готовий склеп. <laughs>
Да, у себе вдома. А то що тягти будуть кудись, може хтось. <laughs> А так не треба нікуди тягти.
М.
Красота.
Да.
Отакий то хороший борщ на хвості. Та викинь ти.
Та кісток нема, де.
Та ні, я не всі викинула, я тільки оті великі дві такі, а там були ще й менші, то вони осталися. Ну, з них оте, що було на них, то все поотпадало. Вони голі пооставалися. Я його так варила вже, щоб бульйон був на кістках.
М. Бач, бабо, що я вичитав.
Ага. Де?
Воно в Ютубі.
А що ж ти там читав таке?
Ти зуби чистиш кожен день.
І що?
Ото. А нельзя цими пастами чистити.
А я не цими, в мене особлива паста.
Там такі інгредієнти, що сразу і зуби випадають, і пломби якісь вредні ставлять.
Ага. А я вже 15 років чистю оцею пастою, і в мене ой, тьфу-тьфу, зуби не болять, і хоч би не зглазить.
О, так що,
А вона сильно допомагає, оця паста. У мене такої не всі ще можуть нею й знайти її.
то ж, бо
Вона тільки в одному місці, а й то вона привозиться аж з Америки.
так що.
Я її як намацала, то я більше ніякою не хочу користуватися, тільки цією.
Бо як наслухався, то ой-ой-ой.
Так що гляди свої зуби, не чисть нічим.
Не. А полоскать саме лучше це соленою водою.
Да, да. Да ти що, дід?
Да.
Та це ти Америку відкриваєш, ти розказуй.
Не треба тих різних полоскателів, там стільки хімікатів.
Та то ж хімія, не знаю. Наша хімія, не треба хімії. Ото що, пробиш, я колись підходила, хотіла полоскатель той купити, а він зараз 600 гривнів стоїть, та ти його купиш.
Та да.
Та то да.
Та що соленою водичкою раз і.
А можна травах, а можна травах робити полоскатель собі.
О. А зуби чистить. Це кого інтересує, то кажу, що щітка должна бути така не сильно жорстка і чиститься сухою щіткою.
О, така в мене воно, да. Да.
О, без пасти, без нічого.
Ага, геть без пасти.
Отак, да, саме лучше сухою щіткою по той.
Ну, хоч водичку мочить, що сухою ще.
О, а не в водичку, а можна кокосова олія,
Масло воно таке, да, да.
масло кокосове, воно дуже хорошо очищає. Тільки що його тоді спльовувати десь у відро і виливати.
Чимось заїсти.
Не, у раковину не можна, бо воно заб'є тоді швидко раковину, воно ж таке жирне.
Чи... А, ага. О, дід, оце ти наслухався, да.
Оце я вичитав, так що якщо той, пользуйтесь, а пасти зубні не купляйте, бо там ваші зуби тільки швидко крякнуть.
Так. Та всі знають, що там хімія кругом, страшна хімія.
Да.
І ніхто ні на кого не дивиться, купляють люди, а їм спрос. Якщо є, то штампують його.
Денежка, все. А врачам те пломба випала, опа, поставив, денежка є, зуб вирвав, деньги є.
Да, да, спрос. Спрос. Да, да, да. Так, дід, а ну пробуй, бо ти вже набалакав набагато.
Не дуже.
Попробуй, дуже, дуже вже половина людей покинули дивитися, до кінця ніхто не додивляється.
Ну то й що ж я зроблю?
То розказуй, який кавун.
Хороший.
О, оце хороший. Я знаю, що хороший.
Хороший кавунчик.
Да. Ох і хороший. Оце, мабуть, перший самий лучший попався. Будеш на насіння забрати його. Так, всім смачного, бо дід наївся, а я голодна сидю, щас і діда почну гризти.
А воно ще не той. Чого?
Так, піду, <laughs> бо їсти хочу. Піду я їсти борщ. <laughs> Всім пока, всім щасливо.
Баба голодна.
Не унивать. Впереді в нас світле майбутнє.
Да.
Так, все, дід?
Да, всім доброго вечора.
Доброго вечора. Дякуємо за смачну вечерю.
О, спокійної <laughs> ночі.
Так, все, дід.
І все. Ну да.
Все, дід, я тебе відключаю, вирубаю.
До побачення.